Вітаю вас, малята! Пропоную вам намалювати ось таку гарну вазочку. Давайте розглянемо, яким візеруночком я її прикрасила. Зверху і знизу нашої вазочки намальовані зелені листочки. А посередині вазочки намальовані ось такі квіточки з червоними пелюсточками і жовтими серединками. Давайте почнемо працювати. Спочатку давайте зануримо пензлика у фарбу зеленого кольору. Гарно-гарно набираємо фарбу. І починаємо малювати на верхній полосочці нашої вазочки. Примочуємо увесь ворс пензлика. Ось так весь пензлик лягає на наш аркуш. Ось, готовий. Тепер нехай пензлик наш відпочине, і ми з вами будемо малювати в оцих колах квіточки вказівним пальчиком. Увага! Сьогодні ми будемо вчитися малювати не по колу пелюсточки, а ось таким чином. Подивіться, я спочатку намалюю ягідку зверху пелюсточку, знизу, зліва, справа. А тепер давайте поміж них. На пальчик добираю постійно фарбу. Знову зверху, знизу, зліва, справа, поміж них. І ще одну квіточку. Зверху, знизу, зліва, справа, поміж них. А тепер візьміть, будь ласочка, серветочку і витріть вказівний пальчик від фарби. На вказівний пальчик набираємо тепер фарбу жовтого кольору і всерединки кожної квіточки малюємо серединку жовтого кольору. Витираємо пальчик і беремо знову наш пензлик. Давайте тепер кінчиком пензлика намалюємо нашим квіточкам стебельця. Ось такі довгі палички. Так. А тепер увага! Подивіться, які дрібненькі листячка я ще намалюю побіль квіточок.
Таке листячко, коли ми малюємо, в петриківському розписі називається пітушіння, неначе у півника багато-багато ось таких дрібненьких пір'ячок. Так, подивіться, як прикрасилася наша вазочка. І тепер домалюємо листячка на нижній полосочці. Пригадуємо, що ми пензлик примачуємо усім ворсом. Добираємо фарбу на пензлик. Ось так. Промиємо пензлик у водички. І тепер увага! Подивіться, що у нас вийшло. Ось така гарна ваза. Діти, мені аж захотілося у цю вазочку поставити ось такі вербові гілочки. Подивіться, який гарний букет стоїть у вазі. Навчаємося разом малювати петриківський розпис.